Добрий день! Сьогодні важлива інформація для всіх чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які планують перетнути кордон з України після сімнадцятого липня. Дивіться це відео далі, щоб дізнатися всі деталі. Ви на каналі Я у мами емігрант, ставте по лайку, по підписці, ми їдемо. Від сімнадцятого липня виїзд чоловіків за кордон без військового квитка буде неможливий. Це правило стосується всіх чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Якщо у вас немає військового квитка, прикордонники відмовлять вам у виїзді. Ось такого от приблизно квитка. І ні, не треба писати, що я його десь там купив, ні, я його не купляв, це мій. За новим законом України до шістнадцятого липня всі громадяни мають стати на військовий облік або уточнити свої військово-облікові дані. Починаючи з півночі сімнадцятого липня, під час перетину державного кордону на виїзд прикордонники перевірятимуть у всіх чоловіків віком вісімнадцять шістдесят наявність військово-облікових документів. Якщо у вас немає такого документа, вам буде відмовлено у виїзді з України. Отже, всі чоловіки, які планують виїхати за кордон, повинні переконатися, що їхні військові квитки в порядку. З вісімнадцятого травня в Україні набув чинності новий закон про мобілізацію. Всі військовозобов'язані чоловіки віком вісімнадцять шістдесят мають в обов'язковому порядку оновити свої дані, незалежно від того, чи робили вони це раніше. Оновити дані можна декількома способами: у Т Ц К та С П через додаток Резерв Плюс або в ЦПАУ. Важливо зазначити, що при виїзді за кордон прикордонники орієнтуються на дані військового квитка, а не додатку Резерв Плюс. Однак додаток може знадобитись для перевірки даних в військовому квитку, тобто зрівняти, чи в резерві і в військовому квиточку все однаково. Взагалі так, чудово, що зробили можливість оновити свої дані онлайн, тобто це особливо стосується тих, хто за кордоном, тобто ти собі зайшов в Резерв Плюс, оновив дані, але є один такий маленький мінус, що ти не зможеш оновити В Л К, яке обов'язково для оновлення всіх даних. Тобто, по суті, всі, хто за кордоном, після цієї дати стануть ухилянтами. Офіційно. Тобто Україна взяла, отак обрізала всіх, хто за кордоном, що тепер ти ухилянт, і зараз будемо ще тобі штрафіки наганяти за те, що ти не отримав повістку. Напишіть, чи ви оновляли свої дані в Резерв Плюс, як це відбувалось, бо я ще цього не робив, в принципі, час є. І до кінця навіть не знаю, чи буду робити, бо і так, в принципі, все оновити не зможу. А що далі буде з цими даними, ну, хто ж його знає, куди вони далі підуть. За вами був Мігрант, по лайку або дізлайку, підписці і до побачення.